Аніме Машл Магія та М'язи стало просто хітом цього року і продовження історії якої ми вже незабаром чекаємо з нетерпінням. Всім привіт, з вами як завжди Рокос, не забувай поставити вподобайку, підписатися, а якщо є можливість, підтримай мене на Patreon чи на Buyme a Coffee. Пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створити український контент. Аніме Машл Магія та М'язи показало нам багато щирих моментів, гарні передісторії головних персонажів, які змогли доповнити один одного, і що найголовніше, це гумор. Я не можу сказати, що він саме смішний, але він точно оригінальний, і час від часу я щиро посміхався зі сценок в цьому аніме. І я думаю, що як і ви, я дуже сильно чекав на продовження на другий сезон, і в мене не було навіть і хвилини сумніву, що другий сезон буде. І ось мої сподівання здійснилися. На офіційному YouTube каналі компанії Aniplex, компанія, яка і володіє студією A один Pictures, яка в свою чергу і створює це аніме, з'явився офіційний тизер другого сезону. В самому тизері, на жаль, нічого цікавого немає, лише хайлайти першого сезону. Найцікавіше на нас чекає в кінці тизеру, де з розробників вказали офіційну дату другого сезону січень дві тисячі двадцять четвертого року, що через півроку від закінчення першого сезону. Що насправді дуже швидко в порівнянні навіть з таким марафонцем, як Сходження в тіні, тому я думаю, що перший сезон на початку повинен був складатися з двох частин, кожна по дванадцять серій, як, наприклад, Переродження безробітного, але як завжди на дорозі скоріш за все стали бюрократії і тому подібне. Зараз важко сказати, скільки конкретна серія буде в другому сезоні, оскільки перший сезон показав величезний успіх і на рівних бився з такими аніме, як Сага про Вінланд та Клинок, який знищує демонів. Але в цих аніме вже йде другий та третій сезон відповідно, і якщо лише дванадцять серій першого сезону змогли співставити конкуренцію таким серйозним франшизам, то досить ймовірно, що в другому сезоні буде більше дванадцяти серій. Але все залежатиме від історії, аби закінчити другий сезон на якомусь напруженому моменті і підігріти інтерес до третього сезону. Тому відмічайте собі в календарику та чекаємо. І як зазвичай, щойно з'являться найсвіжіші новини, я негайно зроблю для вас у відео. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, аби бути в курсі останніх новин. Також підтримайте мене на Patreon чи на Buyme a Coffee. Пам'ятайте, ваша підтримка дозволяє мені створити український контент. Дякую за перегляд, гарного всім дня.